Творимо ранок. Тануть на вікнах краплі туманів, бачишся ти. Котяться колесом дні, розлітаються друзки. Падає, падає, падає сіра замурзана сукня зими. Січень мовчить, біле сонце припнув на мотузку, струшує час пересмішник сторонніх людей. Чорна земля прислухається зерен шафранок. Я на порозі, такий неповторний же настрій оцей. Разом ми творимо світ дивовижний і ранок.